А ви чули історію про загадковий хостел номер шістдесят шість, який знаходиться у Прип'яті? Всім привіт, мене звати Вікторія Поліська. Як ви знаєте, я люблю лазити там, де не можна і можна. Сьогодні ми з вами потрапили до міста Прип'ять, це закинуте місто, і багато років вже тут ніхто не живе. Ви знаєте історію цієї місцинки гарненької в Поліському краї. Тут усе покрито радіацією, і навіть оця пристань, яку ви зараз бачите, вона теж неймовірно фонить. Тут на цій пристані можна побачити колишнє кафе, і тут дуже класна мозаїка на склі. На жаль, частину її вже давно побили і залишилось лише отак декілька частин. Але сьогодні у нас відео буде не про це кафе, а про самий загадковий хостел номер шістдесят шість, який знаходиться на самому краю Прип'яті. Взагалі я про нього нічого не чула, поки просто випадково сюди не забрела. Він знаходиться на березі озера Старік, або Яновський затон його ще називають. Тут навіть збереглась, бачите, табличка, вулиця Набережна, і вона в такому новенькому стані, тому що цей хостел малесенький знаходиться ну, прямо в таких кущах. Ми просто випадково хотіли підійти ближче до води і помітили невеличка така будівля. І ми вирішили в неї заглянути. Коли ми туди потрапили, ми були в шоці. По-перше, ми ніколи не бачили фото звідси. По-друге, вона була виконана просто в такому крутому стилі. Навіть сходинки були викладені частково мозаїкою, а також ті перила, де ідуть сходинки, вони зроблені там самі, самі різні фігурки. Ну, тобто дуже класне містечко. Всередині цього хостелу, на жаль, збереглося не дуже багато речей. Я думаю, що це був такий готель для віп-персон, тому що кімнат тут небагато, меблі, якщо придивитися до них під пилом, можна помітити, що вони такі не бідні. І там іще на першому поверсі, десь у підвалі, є міні-басейн або щось таке схоже на сауну. Ось такий готель. Але, до речі, це не єдине таке загадкове місце у Прип'яті на самому краю міста. Далі я щас вам покажу одну хатинку, яка мене трошки налякала, тому що у цій хатинці на склі із середини хати було написано п'ять рентген. І писали це ще ліквідатори, мабуть, під час ліквідації. Це, до речі, територія яхт-клубу, і той дерев'яний будиночок, там, де написано п'ять рентген, знаходиться прямо тут. І, як не дивно, до нашого часу, вже майже сорок років, тут стоять ось такі лодки. І Вони просто неймовірно фонять. Я вважаю, що їх просто не змогли забрати через те, що кататися на них було надто небезпечно, а за-, а переховувати їх на якесь інше місце не було ніякого сенсу. Вони тут собі і стоять, ніхто їх не чіпає. Звичайно, тут немає ніяких уже там дорогих деталей, моторів. Отут, якщо, до речі, спуститися вниз, я ось тут спускаюся, я ще навіть не підозрюю про те, які там фони трошечки нижче. Ми були в шоці, м'яко кажучи. Включений дозиметр, але він просто почав настільки сильно верещать, що ми одразу вирішили перевірити рівні радіації. Вони тут просто зашкалюють. Ось в тому і секрет, що всі ці лодки, яхти позалишалися тут на місці. Ніхто їх звідси не зміг забрати, тому що ну, тут просто самі подивіться, зашкалює рівень радіації дуже-дуже сильно. Ось такий класний вигляд має оце ось озеро Старік або Яновський затон, хто як називає. На тому березі можна побачити оті самі моторошні легендарні крани, з яких видно Чорнобильську атомну електростанцію. Я уявляю просто тут стоячи, який рівень радіації був тут у перші місяці після аварії на атомній станції. До речі, багато таких лодок просто сховалися вже в кущах. І отут такі ще були гаражі, сарайчики, де зберігалося все начиння для цих лодок, ну і самі лодки. До речі, хочу вам сказати, що на території яхт-клубу є немало закритих гаражів. Але ми до них повернемось пізніше, тому що зараз ми зайдемо в наступну моторошну хатинку, яку ми також знайшли абсолютно випадково. Це, дивіться, бутилочка чорнобильська водичка. Говорять, що в Чорнобилі виробляли мінеральну водичку. Чи добували, чи розливали, я не знаю, як точніше. Коротше, давайте зайдемо в цей моторошний будинок, і я вам покажу, настільки тут багато речей збереглося всередині. Так, тут, звичайно, все перевернуто з голови на ноги, але тут так багато речей. Зазвичай у прип'ятських квартирах пусто, там вже нічого немає, тому що там частинку щось, може, трохи забрали, а в основному ліквідатори все повикидували, позакопували. А тут, мабуть, ніхто нічого не хотів робити, скоріш за все, тут просто шкалила радіація, і ліквідатори не захотіли вже бруднитися. Звичайно, у нас час тут уже не так.
сильно фонить, як це було перший рік після аварії, але, але вся ця пилюка досі лежить тут на підлозі. Тому, якщо ви сюди колись потрапите, то не вздумайте тут бігати або перевертати речі, тому що я впевнена, що тут просто страшний бруд. Ось і ця надпис. Це той самий почерк, який можна знайти в багатьох містах у Прип'яті. Ліквідатори писали на вікні рівні радіації після чекапу. Ось ти подивіться, просто от на столі лежать речі, наче от господарка ось хати, навіть тут є фото, документи позалишались, наче вона буквально п'ять років назад тут жила і так в поспіху збиралася, тому це все на підлозі лежить. Ну, я вам скажу, що хатинка визвала в мене такі не дуже приємні відчуття, я вам скажу. Тому що реально таке відчуття, що люди тут недавно жили, і дуже шкода, що з ними так все сталося, і невідомо, скільки часу вони провели тут в так- такому рівні радіації, тому що ви всі знаєте, що Прип'ять евакуювали через добу після аварії, а люди ж тут, уявляєте, добу жили, а тут просто я не уявляю. От ще, до речі, на підлозі там я знайшла комбінезончик дитячий. Я сподіваюся, що дитину змогли вивезти вчасно. Ось чому. А взагалі такий кавардак. І видно, до речі, що тут особливо ні туристи, ні сталкери, ніхто тут, мабуть, не залишається. Навіть холодильник, уявляєте, холодильник залишився. В Прип'яті взагалі неможливо знайти холодильники, а тут він стоїть. Тому я просто дуже боялася цю хату. І після цього візиту я переживала, щоб я не нахваталась лишньої радіації, так як я і там, і так тиняюсь по Прип'яті, тому ми там були недовго. Після того, як ми подивилися ту хатинку, ми пішли далі по магазинчикам, звичайно. Отут у магазинчику це був звичайний продуктовий радянський магазин. Можна ще знайти отакі ліфти, які спускаються униз у підвал. Вони виглядають доволі таки стрьомно. А це був торгівельний зал, тут все також перевернуто, але позалишалися частини вітрини. Я не знаю, що тут продавали. Цей магазин називався «Молодість». Я думаю, що продавали звичайні продукти. Вибір був абсолютно стандартним, як і в інших магазинах радянської епохи.
Ось тут, до речі, стоїть каса, і <laughs> якщо ви були у Прип'яті або колись, може, будете, то у деяких касах, магазинах, там в школах десь можна побачити, що туристи-сталкери кладуть гроші в ці каси. Не знаю навіщо, просто така традиція. Ось такі величезні просто вікна. Вони досі ще, в принципі, цілі. Тільки частина була вибита, а так воно досі, ця конструкція ще тримається. Далі ми пішли ближче до центру, а якщо йти отак через другий мікрорайон Прип'яті, то можна потрапити ще в один магазин, він називався «Гастроном». І тут багато таких сіток стоїть, боксів, куди складували, мабуть, овочі. Я пам'ятаю, як в дев'яностих роках мене мама колись взяла у подібний магазин, тоді ще вони були абсолютно ідентичні цьому, і там стояло багато боксів з овощами і фруктами, і як воно неприємно пахло. Найбільше мені запам'ятався запах капусти в оцих боксах. Я думаю, що якщо ви народилися в дев'яностих або раніше набагато, то ви обов'язково повинні пам'ятати цей запах овощного магазина радянської епохи. І мені навіть здалося, що там, де ото стоять бокси, де я бачила, що вони досі трошки пахнуть. Або це пам'ять спрацьовує, або там дійсно залишився якийсь запах. А потім надвечір ми йдемо ночувати і чекати нового ранку для того, щоб дослідити ще більше моторошних місць в Чорнобилі. Підписуйтесь, друзі, обов'язково ставте вподобайку і напишіть коментар, яке ще цікаве місце вам показати у цьому моторошному загадковому покинутому місті Прип'ять або взагалі в Чорнобильській зоні.